Доброго ранку. Наші дні зараз починаються рівно однаково. Ми їдемо в офіс. Я зараз під'їхала до Асіного будинку, чекаю її. Ось вона вже до мене йде. Я заїжджаю по дорозі завжди за Асою, тому що мені майже по дорозі. Не відклоняюсь від маршруту, буквально там на 2 хвилини може, і це зручно. І за Машою ще заїдемо. Привіт! Добрий ранок. Ми вже працюємо повним ходом, я вже навіть хочу їсти.
Це не удивительно, в принципі.
Мені треба якось Треба дзеркальце. У когось є тут дзеркальце?
А може можна дешевше.
Мені треба, щоб було видно.
Приймем в дар.
Там нормально кадр чи ні? Скажіть мені, пожалуйста.
Ти сядь рівно.
А треба, щоб було видно стілаж.
Видно стелаж.
Точно. Маю зараз записати сторіс, де сказати, що у нас ці подарунки новорічні є. Що мені говорити? Вчора ми анонсували запуск новорічних подарункових боксів.
Та новорічного упакування для ваших.
Усім привіт!
Привіт.
Вчора ми презентували. Усім привіт! Вчора ми анонсували у нас в сторіс. Ні, не в сторіс. Ми вчора в сторіс тільки репост робили, да?
Угу.
Друзі, усім привіт! Вчора у себе в сторіс я розповідала, що ми запускаємо новорічні подарункові бокси, які допоможуть вам спростити процес вибору подарунку для подруги або мами, або знайомої, для будь-кого. Тому зараз ми це все анонсуємо, презентуємо. Ви зможете побачити, розібратись, як це все працює. Залишайтесь в сторіс, слідкуйте за постами, і ми все вам сьогодні розкажемо. Нормально було?
Нормально.
Всім доброго ранку. <laughs> Отак от, да. Вчора був просто дикий день. Я не то, що знімати не могла, я вже дихати не могла. Дуже вчора втомилася, було дуже багато роботи. Настільки, що ми навіть вимушені були раніше перерватися, бо у всіх вже просто їхав дах, і ми не вивозили. І ми десь о 4-й годині вже роз'їхалися з офісу, бо це був капець. Ці бокси треба було запустити, і ми, як, ну я не знаю чому, але якось дуже було все важко. Але ми змогли, ми впорались, ми все зробили, що було треба. У мене на вусі болючий прищик виліз отут червоний, я чекаю, поки він пройде. І потім після запуску ми з Асою поїхали, пообідали в кофеїні, і після того я поїхала додому. Вдома я подивилась «Аватар» перший, просто полежала, полазила в інтернеті, позамовляла деякі подаруночки на Новий рік. Артему там дещо замовила, мамі дещо замовила. Артем мені подзвонив ввечері, сказав, типу, що ти робиш? Я вже трошки наче відпочила, поки я оце дивилась фільм і замовляла подарунки. І він запропонував приїхати до нього, бо він теж нічого не робив.
Нудно було, і я приїхала і залишилась на ніч. Зараз от встала, ми поснідали, я помила волосся, вмилася і зараз збираємося в новий день, так скажемо. Артем зараз на пошті відправляє замовлення ваші з магазину, а я от приводжу себе у порядок, мажуся сонцезахисним кремчиком і сподіваюся, що сьогодні буде хороший день. Ми сьогодні такий день більш лайтовий робимо, бо після вчорашнього треба трошки відпочити. Тому сьогодні вирішили, що не будемо усі разом прямо на офісі збиратися сьогодні, ми більше дистанційно попрацюємо. Кожен свої справи, у кожного є свої задачі, тому нам не обов'язково сьогодні всім їхати туди. А ми, до речі, підключили Wi-Fi роутер вже в наш офіс, тому класно. Я можу там монтувати влоги, якщо ми туди приїхали працювати, виставляти їх можу. Це значно полегшує роботу. Я рада. До речі, я вам говорила в минулому чи в позаминулому влозі, що ця пінка мені пересушує шкіру навколо обличчя, навколо очей точніше, але я провела експеримент і з'ясувала, що це не ця пінка, а це гідрофільна олія. Що коли я нею змиваю туш, гідрофілкою саме, у мене потім стягує шкіру. Тому зараз я гідрофільну олію наношу все, змиваю тональний крем навколо просто всього обличчя, але навколо очей не чіпаю. І потім я вже туш змиваю саме ось цією пінкою, а вона не пересушує. Це от гідрофілка, коли я нею сильно тру очі, от вона мені трошки там пересушує. До речі, ось цей сонцезахисний крем, вже можу сказати про нього. Це Purito, він прям дуже популярний, я дуже багато від кого чула рекомендації, але скажу, що для жирної або схильної до жирності шкіри він трошки такий жирнуватий, він не вбирається прямо до матовості. В принципі, таких взагалі сонцезахисних кремів мало, але можна знайти щось більш підходяще для жирної шкіри. Я цей вже докористуюсь ним до кінця, але наступний я, мабуть, спробую якийсь інший, бо все-таки цей довго вбирається і треба прямо, ну знаєте, так хвилин 40 чекати, щоб він нормально влігся, і потім можна було наносити макіяж уже на увібраний крем. І я завжди його надлишок, от коли я зараз нанесла на шкіру, я його промокаю потім іще хвилин через 10 сухою серветкою, щоб цю зайву жирність прибрати. Бо так як зараз він на шкірі, і от набагато менше вона блистіти не буде навіть через 40 хвилин, тому розраховуйте, що як шкіра жирна, то треба обережненько. Але я вже, до речі, помічаю З використанням цієї пінки, і тонера з ніацинамідом, і азелаїнової кислоти, гідрофільної олії в комплексі взагалі все. Шкіра починає вже менше жирнітися, і це класно, бо pH добре регулюється, і я рада. Мені вже не хочеться так часто припудрювати. Ми приїхали в офіс. Нам треба спакувати посилки. І тут треба, щоб помили дзеркало.
Це.
Бо воно щось бруднесеньке. Так. Іть. Так, у нас не дуже багато часу, треба швиденько зробити все, тому що сьогодні ми з Асею вирішили на 16:20 піти на Аватара нового. Нарешті, я ж вчора дивилася попередню частину, а сьогодні будемо дивитися нову. Тобі диктувати, що пакувати, так?
Секунду, я подивлюсь, що нам тут прийшло.
Угу. Будь ласка, в рубчик хакі і міні-бокс.
Угу.
Допомогти бокс скласти? Це воно виходить, у нас буде двома коробками від... А, господи, будь ласка, в боксі я провтикала. А які десь габарити коробки цієї? 30 сантиметрів вона десь у довжину. Просто щоб я габарити приблизно знала, раптом на поштомат буде замовлення. Ні, це на відділення, але просто я маю орієнтуватися, яка все одно приблизно коробка, щоб вагу вказати. І об'єми, від цього залежить вартість доставки.
Так, довжина 40 сантиметрів. Ширина.
20. Висота десь 7.
Висота.
У мене такий хороший глазомір. <laughs> Я так і написала. Сьогоднішній vlog важко мені знімати. От у вас зараз є 3 секунди, щоб зрозуміти, де. Раз, два, три. У Асі. Знову я не дома. В чому суть? З офісу одразу полетіли Артем додому, а я до Асі. Дивитись «Аватар». Я дуже сильно запізнювалась на фільм. І так запізнювалась, так і ще й в торгівельному центрі на паркінгу була така пробка, і там стільки було, ну там просто був такий кіпіш, бо дуже багато людей, бо п'ятниця. Я думала, я це не переживу. Але я змогла припаркуватися, я кое-как <laughs> добігла до кінотеатру І пропустила вступ фільму. 3 години в мене вже було попереду, тому я не дуже багато втратила. Мій відгук про «Аватар», ну я думаю, він уже ізначально був зрозумілий. Він 100% 20 із 10, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, дуже-дуже гарний фільм. Я, мабуть, такої графіки ще в житті своєму не бачила. Я не можу назвати фільм, який намальований був краще, я його дивилась. Тому однозначно 13 років на зйомку фільму витратили не дарма. Я рекомендую всім глянути його в кіно. От його треба подивитися в кіно, бо там, мабуть, тієї графіки не оцінити, якщо дивитись просто вдома на комп'ютері. Це треба подивитись в кінотеатрі, якщо є можливість, сходіть на 3D, кайфаніть. На рахунок сюжету і довжини фільму, ну, можливо, він трошки там довгуватий, але мені було кайфово дивитись, бо фільм красивий, і в мене не було відчуття якоїсь перетягнутості. У Асі, наприклад, було. Тому це так, ну, треба йти.
Ну, не було в мене відчуття прям перетягнутості, у мене було, що не придали... В мене було відчуття, що не придали значення достатньо якимсь важливим моментам, а не дуже важливі перетягнули. От в цьому в мене було.
Угу.
І просто складно сидіти. Якщо ви йдете на «Аватара» і ще не ходили, беріть дуже зручні крісла, або ці останні місця, або просто там мультиплекс левелом вище, ніж той, який в Черкасах, тому що тут крісла, вони не відкидались назад, ти просто сидів, як, ну, грубо кажучи, на табуретці, і через це було незручно.
Угу. Угу.
А так класний, він, ну, фільм прям прикольний.
Угу.
Враховуючи, що я взагалі не фанат «Аватара», то мені сподобалось, я, ну, сходила б, якби знала, сходила б, коротше, ще раз.
Чудово. <laughs> Ну, я не знаю, чому так багато людей дають якийсь такий so-so відгук на нового «Аватара». Можливо, вони не знають передісторію, чому фільм був так довго знімався, не знають, якими силами, правдами і неправдами він знімався. Подивіться, в Ютубі може інформацію про це, різні документалки і бекстейджі, як це все робилося, ви зрозумієте, бо не хочу довго затягувати. В общем, дуже багато всього було вкладено в цей фільм. Просто знаючи цю інформацію, от як це все було зроблено, фільм дивитись цікавіше, і це цінніше одразу все стає, бо ти не сприймаєш це просто як фільм, це сприймається вже як якесь мистецтво, дійсно. І я часто ловила себе на думці, от в якомусь кадрі, що типу, блін, як вони це зробили? Бо ти не відрізняєш, де намальоване, а де реальне зняте. Воно все виглядає однаково реалістично. Я в захваті. Я точно піду на нього ще раз із мамою. Я хочу подивитися його ще раз, вже знаючи, що він довгий, знаючи вже сюжет, але це просто дуже гарно. Не знаю, чи це я такий фанатик, чи що, але Отака моя думка. Ася сьогодні сама вдома, і вона запросила мене до себе на ночівлю. Тому чому б і ні? У мене всі речі з собою. Я вчора ночувала у Артема, я просто все привезла з собою. І тепер можу ночувати у Асі. Мама мене не бачить просто. Ми замовили суші, зараз нам їх привезуть. І ми будемо дивитися, мабуть, зараз ще щось. Хоча ми сьогодні стільки вже кіно надивилися.
Угу. Ну нічого.
Але я з задоволенням гляну щось іще. Я вже хочу нового аватара.
О,
Цікаво, до речі, коли буде реліз.
довго чекати тобі.
Ну, вони ж вже зняли третю частину.
Да, я знаю, але ну там те, що зняли, це дуже маленький відсоток від всієї роботи, яку треба зробити.
Да. Це правда. О, я не можу, я вже хочу його дивитися ще раз. Чисто Mary lvk, поціновувач кіномистецтва. Боже, життя прекрасне. Ми подивилися «Аватар 2», тепер їмо суші, дивимось, як приборкати дракона 3. Бо дві частини до цього ми вже нещодавно подивилися. І тепер дуже смачно. Дуже смачно.
Це тут така просто система, я боюсь забрати цю, бо палички впадуть.
Смачно?
Дуже смачно, я прям реально здивована.
А.
Дуже адекватні ціни і хорошо.
Да, якісно. Ні-ні, не біги, сиди тут. Мене окупірували. Кицька прийшла допомагати моєму животу переварювати суші. Що дивно, вона не попрошайничає. Я не знаю, чи всі коти такі, чи це тільки Марсі Асіна, але ми тут як би їмо роли з лососем, а вона чисто прийшла пузо пом'яти, тобто їй взагалі пофіг до того, що у нас тут какой-то хавчик. А що, ти просто, ну, просто пом'ятися прийшла, да? Отлично. Лягатимеш? Будеш з нами дивитись, як приборкати дракона? Учив. Кицька, я тебе вкраду.
Давай, <laughs> я тобі навіть переноску дам.
Я вкраду тебе і вкраду кота Артема Кіонікса. І в мене буде два британських коти. Привіт. А у тебе діндончиків немає? Чи десь сховала, признавайся. Ну, як от це може бути противним, скажіть мені. Ася каже, що вона противна. І я не вірю.
Противна в сенсі характеру, а не кішка противна.
Ну,
Бо звучить просто кішка противна.
я думала, це зрозуміло, що це про характер. Прийшла чисто зацепки на платі тобі позалишати.
Буває.
Ну, подивіться на цю картину, я не можу. З тієї кицьки прийшла, залізла Асі поміж ніг, отут толче її пузо і муркоче. І каже, гладьте мене. Як можна не хотіти кота?
Ти ж мені казала, що не хочеш кота.
Ну, твоя заставляє мене задуматись.
Не ведись на це.
Я не можу, <laughs> подивіться, я хочу так проводити кожен день. О-хо-хо. Так, подарю мамі котика. Вона нікуди не дінеться, якщо я їй подарю.
Погана ідея.
Вона сама говорила так, що вона в дитинстві постійно приносила мамі з вулиці котиків і собачок, і ото гіконів різних, ото хамелеонів, цих голубів.
Ти вирішила її отомстить, типу, да? Як з вулиці хамелеона можна принести?
Ну, мама була такою тягучою дитиною в цьому плані. І каже, мені з тобою так повезло, ти мені нічого не тягала. Треба вже притягнути. Забурчало так, що я буду пукати.
Я туди спать піду, я в кімнату мами.
У вісні. Ася мене заставляє перелягати. Я так зручно лежала. Я не
Ти все одно за водою підеш.
Ні, попісяти.
Тим паче. Та що ж це за катастрофа в тебе то така?
Що ти хочеш? Плед? Плед? Ні, давай разом ляжемо під ковдру і буде нормально.
Та ні, я нічого не хочу. Ну так лягай під ковдру, ти в будь-якому випадку під неї ляжеш. Господи.
Я так не люблю, коли за штани задираються під ковдрою. Хоч бери.
Ці навпаки зручні, бо вони широкі і вони тоді легко вирівнюються.
Ау-ау-ау. Це як в аватарі робили вони. <laughs> Почти так само.
Дуже схоже.
Ой. Ой, ні. Та виключай, виключай.
Ти будеш виходити ще? Ну, вставати.
Да.
Значить, потім двері прикриєш.
Так лень. Сходіть хтось за мене побісить, пожалуйста. Доброго ранку. Мені снилось, мені здається, десь 100 снів. Всі абсолютно на різний сюжет.
Аватар один був, третя частина.
Ні, на жаль, хоча я так хотіла, щоб мені щось про аватарів наснилось.
Дивно.
Ой, снилась якась просто херня. Зато я прокинулась.
Ура.
Ой. Ася зараз поїде в Київ на декілька днів до Жені в гості. А у котрій ти хочеш виходити?
Десь в 10, 15, 20, 30. Ну, я хочу як можна раніше, але, ну, наскільки в мене раніше вийде, настільки і вийду.
Марсі, виключи камеру, пожалуйста.
Кого ти там побачила? Ти що тут, каже? Їдь до свого Жені в свій Київ.
Та їй взагалі пофіг.
Їдь куди хочеш, тільки Машу мені остав. Я не знаю, що мені вам сказати, але цей vlog просто якась збірка вирваних з контексту кадрів, і я просто не можу його знімати. Сьогодні, от зараз уже вечір. Я прокинулась у Асі сьогодні, вона їхала в Київ, я сіла в машину, приїхала додому, і от в мене сьогодні нічого не складається. Я нічого сьогодні не можу робити. Це просто був дуже насичений тиждень, і мій організм мені сьогодні сказав: все, ти маєш 2 дні відпочити. Я намагалася щось із себе вичавити, але воно все так ішло через силу, що я просто не можу. Я вирішила, що я не буду змушувати себе і просто розслаблюсь, відпочину. Єдине, що я зробила, це сходила з мамою в магазин, ми їздили за продуктами. Так, не сходила, а ми їздили в 3 супермаркети за продуктами, купу всього купили і все. І ми зараз вдома, мама готує вечерю, ось покликала мене, щось треба допомогти. І я планую завтра трошки бути більш продуктивною, бо сьогодні я так нормально відпочила, ще перед сном собі увімкну якийсь фільм, подивлюся. Я думаю, це буде хороший відпочинок. Сьогодні ще 24 грудня, сьогодні святвечір, але ми зберемося завтра увечері святкувати. Сьогодні щось там не склалося, а завтра бабуся нас до себе запросила. Тому усіх зі святами, з Різдвом, а ми завтра будемо святкувати. Я не знаю.
Що салат треба різати?
Я просто вже така думаю, боже, може мені то vlog взагалі не виставляється, який я сьогодні зняла. Чи може мені його якось закінчити вчорашнім днем. Але я вирішила, що я вже поясню, як є, щоб ви просто знали, що в мене такий день, ну, і сьогодні, і вчора, що... Що ти хочеш? Що ти мене позвала? О, я купила гель для душу, я не знаю, який там склад, що воно, мені здається, воно токсичне, страшно, але як він пахне.
Салат ріж.
Боже, він з кавунчиком. Я так не люблю різати салат, і ти саме це хочеш. Давай я тобі реорганізую весь холодильник, але салат поріж сама.
Все, я вже все організувала, вообще-то і приготувала. Три страви, між прочим.
Ладно. Я буду шукати жучків у брокколі.
Організувальщиця.
Це в мене нова фобія.
Я брокколі поріжу. Буду нікого шукати. То протеїн.
Так, а що мені тоді капусту порізати?
Все інше ріж.
О, боже, ну це так пахне кавунчиком, я не знаю. Що це взагалі таке? Я не знаю, що це за бренд. А, написано парабен free, без парабенів.
Так, Маша, ладно.
Странно.
Я салат сама поріжу, я поняла. Завтра готуєш вечерю. Нет, завтра не завтра.
Завтра я задоволена.
Обід.
Я сирники завтра сказала зроблю.
І сніданок теж. Сніданок і обід завтра з тебе. Все, я завтра відпочиваю.
Добре. А, хорошо. <laughs>
І у тебе буде все готово, в принципі, для цього, мені здається.
Я можу просто щось там замовити смачне.
Ні, Маша.
Що? Я в смислі? Я маю право. Мені головне організувати нам обід.
Ні, приготувати. Не надо. Маш, ну вчися, блін, готувати, ну йо-моє.
От. Та я вмію готувати.
Ну то використовуй свої вміння.
Ну то, що я приготую, мам, ну не то, що ти їсиш.
Маша.
Я зроблю, давай я приготую то, що я вмію гарно готувати.
Нормально. Що? Макарони?
Пасту.
Макарони воно зараз в духовці. Вони будуть.
Ну, щось інше приготую.
Хорошо.
Ну просто що пробувати якийсь новий рецепт на новій кухні, це залог уже провалу.
От я зараз якраз спробую новий рецепт.
На своїй кухні.
Та мені здається, що воно не вийде.
Все, друзі, я vlog закінчу вже нарешті. Мені його було важко не тільки знімати, а ще й монтувати, тому vlog ось вийшов тільки сьогодні, за 23 число. I'm sorry, але я немножко вигоріла, <laughs> поэтому мені треба взяти якісь декілька вихіднів, але то вже після Нового року, бо нема часу. Все, всіх люблю, всіх зі святами, бувайте!